Вітаю усіх, хто разом із Першим Подільським. Чим в області відзначився перший осінній день, а разом із тим і традиційний день знань розповімо за мить. Не перемикайте. На Хмельниччині судитимуть організовану злочинну групу, яка обдурила людей майже на мільйон гривень. Зловмисники займалися обміном автівок на краще за невелику доплату. Проте фактично надавали потерпілим автомобілі із підробленими документами та в незадовільному технічному стані. Повернути ані автомобілі, ані кошти клієнти не могли. Автівки, одержані від потерпілих для обміну, фігуранти легалізовували шляхом переоформлення на підконтрольних осіб. У ході санкціонованих обшуків на території Хмельницької та Вінницької областей вилучено автомобілі потерпілих, фіктивні договори купівлі-продажу, чорнові записи, бланки, печатки, автомобільні номери, а також гроші у різній валюті на загальну суму понад 1 мільйон 200 тисяч гривень. До суду вже скерували обвинувальний акт стосовно 6 фігурантів. Водночас для 60-річного громадянина Російської Федерації, який повідомив неправдиву інформацію про замінування, представники Феміди призначили покарання. Росіянин, який проживає у місті Хмельницький, навесні зі свого мобільного телефону повідомив поліцію про підготовку вибуху в одному із торгових центрів міста. Зловмисника позбавлять волі на 2 роки. Українським водіям у застосунку «Дія» доступні нові удосконалені сервіси. Серед них сплата штрафу від патрульної поліції, документи англійською мовою та шеринг транспортного засобу. Останню послугу у додатку запустили напередодні. Раніше призначити незалежного користувача можна було офлайн у сервісному центрі МВС або ж онлайн у кабінеті водія. Тепер власнику автівки спільно із особою, котра у разі призначення матиме законодавче право на її користування, це можна зробити за декілька кліків.
Відтепер призначити належного користувача автівкою можна у застосунку «Дія». Тобто українці мають можливість поділитися транспортним засобом із людиною, котра на законодавчому рівні має право їздити на авто, що їй не належить.
Під час військового стану частина наших послуг була обмежена з безпекових причин. Наразі вже вона відновилася, і тепер, більше того, ми її вдосконалили разом з Міністерством цифрової трансформації, Тепер такий належний користувач може бути призначений за допомогою додатку «Дія».
Для того, аби законно водити чуже авто, власник транспортного засобу має авторизуватися за допомогою Дії та надати дозвіл. Стати належним користувачем можна на будь-який термін – місяць, три, півроку, рік чи на інший часовий проміжок, котрий вказує особа, що володіє автомобілем.
Для того, щоб така процедура була завершена, особа, яка має керувати таким автомобілем, відскановує QR-код з телефону власника автомобіля і дає дозвіл на те, що вона не являється проти того, щоб керувати автомобілем. Такий запит направляється потім до сервісного центру на обробку.
Аби пройти процедуру, потрібні два смартфони. У власника в Дії мають бути відображені українська ID-карта або закордонний паспорт та реєстраційні документи, які підтверджують право володіння транспортним засобом.
Для того, аби стати належним користувачем, потрібно мати посвідчення водія і паспорт громадянина у формі ID-карти.
Зважаючи на нові правила для водіїв та появу фото й відеофіксації, ця послуга є вкрай актуальною, адже з належним користувачем відповідальність за порушення ПДР нестиме саме водій авто, а не власник. Протягом минулого року в області такою послугою скористалися майже 600 осіб. Та, як кажуть фахівці, із доступом сервісу у Дії законних водіїв чужих автівок значно побільшає.
1 вересня у форс-мажорних обставинах. Традиційні для цього дня святкові лінійки, урочисті дзвоники та концерти сьогодні швидше виняток, аніж правило. Причиною тому війна, і навіть Хмельниччина, тилова область, не почувається у безпеці. А от чи відчувається 1 вересень і як тут розпочався новий навчальний рік? Про це у нашому репортажі.
В області 1212 навчальних закладів з укриттям всього 65%. Відповідно, вони розпочинають новий навчальний рік в умовах офлайн, однак не на повну потужність. Причин тому кілька. Приміщення укриттів здебільшого розраховані на меншу кількість людей, ніж є під час навчального процесу в школі. Не всі учні сядуть за парти, адже батьки вирішують, яку форму обрати навчання їхнім дітям. Ще частина тимчасово проживає за кордоном. Хмельницькі школи намагалися якомога більше охопити очним навчанням дітей.
Не кожен зможе дистанційно запам'ятати те, що вчителька говорить. Дома діти остаються одні, не завжди уважні. Так що і так добре, і так добре. І повинно бути і так, і так.
Хочемо, щоб все ж таки була в соціумі, вдома дистанційно. Я думаю, що це воно якби не Не на користь дитині, але будемо дивитися по ситуації. Надіємося, що все-таки буде краще.
Мені здається, трохи взяли бази. І, можливо, в них ще зараз рік, другий. І то я надіюсь, скоро війна закінчиться. Буде мир і будуть всі знов в школі.
Ну, звичайно, хвилюємося, як і всі батьки хвилюємося, але надіємося, що все буде добре.
Це перший клас?
Так.
В обласному центрі навіть опитування провели серед батьків, і думки розділилися десь приблизно по 30% за онлайн-освіту, стільки ж офлайн та за змішану. Самі ж діти чекали 1 вересня і готували тривожні рюкзачки.
Я хочу вчитися очно, тому що так легше сприймати інформацію. І ну, круто, коли ти разом зі своїми однокласниками.
Я, напевне, більше покладаюсь на думку, що я хочу очно, тому що мені дистанційно це важко, тяжкіше сприймати інформацію і загалом вчитися не так весело. Немає друзів і тяжкіше.
Одні там із-за війни залишаються вдома, тому що бояться, а інші в іншу країну поїхали.
А ти вже зібрала цю тривожну валізку, яку треба носити?
Да.
А що поклала?
Воду, їжу,
Ліки?
ліки, да. На всяк випадок там якісь бінти.
Із тих шкіл, які вже виходять на офлайн навчання, за парти сядуть молодші діти і випускники. Середні класи за змішаним графіком. Будуть і прямі трансляції уроків. Ну, принаймні, так планують. Все залежатиме від безпекової ситуації.
Не відмовлятися від традицій вирішили і в Кам'янець-Подільському НВК номер 14. До Дня знань, хоч і не в повному складі, але для учнів початкових класів та випускників все ж змогли влаштувати урочисту частину. На святі 1 вересня побували і наші журналісти.
День знань в умовах війни. Цьогоріч 1 вересня не всі діти України зустрічали у стінах школи. Однак певні навчальні заклади все ж вирішили не скасовувати традиції та святково відзначити цей день. Серед них НВК номер 14 у Кам'янці-Подільському, учні якого навчатимуться за змішаною формою. Задля безпеки на свято запросили 10 та 11 класи та, звісно, першачків, для яких сьогодні побувати у школі дуже важливо.
96% першокласників йде очно навчатися, будуть сидіти в класах. Їх є зараз 124, там 4 чи 5 поки що дистанційно.
Півсотні одинадцятикласників цьогоріч прощатимуться з навчальним закладом. Одна з випускниць розповідає, радіє, що сьогодні попри війну вдалося побувати на останньому першому дзвонику та сісти за парту.
Трішки сумно, звичайно, але все одно я щаслива, що ми його взагалі проведемо.
І я рада, що тут всі мої друзі, знайомі, хоч це і важкий буде рік. Не знаю, що нас чекає, але надіюсь на краще.
Трохи хвилюються та сподіваються на краще і батьки першокласників, які завдячують Збройним силам України за можливість навчатися для їх малечі.
Першачка привела Богданчика, перший Г-клас пішов. Хвилювання, а вже ж є, але на першу чергу емоції, дяка нашим захисникам за те, що ми сьогодні тут зібралися.
Яке ж свято без подарунків? Привітала колектив закладу та учнів з початком нового навчального року Уляна Ткаченко. Депутатка Хмельницької обласної ради передала спортивний інвентар та грошовий сертифікат на потреби школи.
Я хочу сьогодні всіх першокласників і випускників привітати з цим святом і побажати, щоб ви вчилися тільки на відмінно, тому що ваші знання і наше навчання українське, воно є запорукою перемоги над ворогом.
І педагоги, і учні вірять, зовсім скоро вдасться повернутися до звичного навчального процесу без пандемії та в мирі.
На Хмельниччині для доїзду учнів до навчальних закладів в окремих громадах бракує транспорту. Аби придбати додаткові автобуси, слід укладати договори із місцевими перевізниками та чекати на розблокування грошей із держсубвенцій. Адже частину шкільних коліс передали на потреби Збройних сил України та для евакуації людей. Тож із початком навчання ситуація стала проблемною.
Питання забезпечення шкільними автобусами з початку нового навчального року в умовах війни є одним із першочергових в організації очного освітнього процесу на теренах регіону. Частина транспорту, котрий відправили на евакуацію людей до місць, де ведуться активні бойові дії, сьогодні повернулася в заклади освіти. Однак є громада, де ситуація протилежна.
Автобуси повернулися і вони стають зараз на маршрути. Там, де це неможливо, тоді територіальні громади заключають угоди з місцевими перевізниками і таким чином забезпечують доставку. І це в багатьох громадах є, наприклад, Старокостянтинові, да, Володимир Васильович? І Нетішин також, в них такий досвід є.
Виправити ситуацію з залученням додаткових транспортних одиниць для шкіл в окремі громади поки що фактично неможливо.
Ті гроші державної субвенції, які були передбачені на придбання шкільних автобусів, вони зараз зарезервовані в обласному бюджеті. Єдине, що їх не пропускають по 590 постанові, над цим працює Міністерство освіти, Міністерство фінансів.
Тож поки в обласному департаменті освіти, науки, молоді та спорту Хмельницької ОВА покладають надії на розблокування рахунків, які дадуть можливість вирішити проблеми із нестачею шкільних автобусів.
Три найтепліші місяці року промайнули як одна мить. Чим краянам запам'яталося воєнне літо та яким, на їхню думку, воно буде у наступному році? Відповіді у нашій постійній рубриці «Питання дня».
Скажіть, будь ласка, чим вам запам'яталося воєнне літо цього року та яким, на вашу думку, воно буде наступного?
О, не питайте, в мене літа не було, тому що воно пройшло за один день. Допомагаємо нашим військовим. В основному це 90% всього часу зайняло. Хочу мир.
Переїхали в новий город, Тут тепер освоїмось. Оце у нас таке літо.
І не перше воєнне літо для нас, так що нам запам'яталося вже з 2014 року багато воєнних літ.
Так, і не перше у нас. А бажання, ну, якщо вдасться, повернемось додому вдруг.
Да, дуже хочеться додому.
Отаке от.
Головне, що всі живі і здорові. Надіємося, що все буде добре і воно буде якнайкраще. Святкове, радісне, тепле.
Літо дуже добре було, і слава Богу, що в нас все спокій і добре. От внучку завела в школу. І радість, і сльози на очах. Хочеться, щоб був мир у нас.
Запам'яталося тим, що це перше літо вне дома, бо я приїхала з іншого міста. А Хмельницький прийняв, ну, з теплими обіймами, мені це дуже сподобалось, але все ж таки мені не вистачало мого Азовського моря, як я звикла до нього. І я вже сподіваюся, що наступного літа я буду там, знову засмагати на своєму пляжі, купатися в тому морі, яке завжди здавалося дуже брудним, але зараз воно дуже рідне.
Все було під крилом такого якоїсь гнітючої такої ситуації, я навіть не можу сказати. Весь час ці думки, весь час ці емоції негативні. Ну, надіємося на краще.
Чим вам запам'яталося воєнне літо цього року та яким, на вашу думку, воно буде наступного?
Ну, наступне ми будемо святкувати в Ялті, а це літо було дуже важке. Харків, Краматорськ, обстріли Миколаєва. У мене племінниця з Харкова переїхала сюди з дитиною, з чоловіком.
Одна із громад Чемеровеччини придбала та передала місцевому відділу поліції квадрокоптер. Це відбулося у рамках спільної програми Закупненської тергромади та відділу поліції щодо створення безпекового середовища. Поки це єдиний безпілотник у поліції Чемеровеччини. Загалом поліцейські використовують у своїй діяльності різні технічні засоби, в тому числі і безпілотники. Вони допомагають у пошуках зниклих людей, слідчих та розшукових діях, супроводі об'єктів тощо. Нові експонати свідчення військової агресії Росії проти України з'явилися у Городоцькому музеї. Місцеві волонтери передали громаді уламки ворожих снарядів та чохол від «Джавеліна». Хлопці активно допомагають бійцям 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, яка є військовим з'єднанням у складі десантно-штурмових військ Збройних сил України. Звідти й привезли артефакти зі словами «Наші діти і онуки повинні знати та пам'ятати, чим росіяни вбивають українців». Волонтери привезли уламок використаної проти наших земляків ракети реактивної системи залпового вогню «Смерч», яка містила в собі касетні елементи, розкурочений снаряд від РСЗВ «Град» та інші воєнні атрибути. Свідчення війни посіли своє місце в експозиції Городоцького музею.
Перша офіційна благодійна марка від Укрпошти уже з'явилася у продажу. Її урочисто погасили і на Хмельниччині. Цього разу на поштовому знаку зображений усім відомий чотирилапий помічник ДСНСівців – пес Патрон. Марка вийшла тиражем у 1 мільйон аркушів. Купуючи її, ви автоматично долучаєтеся до доброчинності. Що планують придбати на зібрані кошти? Дивіться далі.
У перший день осені Укрпошта випустила уже шосту марку воєнного часу, яку урочисто погасили і на Хмельниччині. Цього разу головним героєм поштового знаку став пес Патрон.
Тепер давайте першу поставимо ось тут. Панове, приєднуйтесь. Розпочали. Давайте тут.
Сюжет марки розповідає про те, як Патрон допомагає саперам розміновувати поля, ліси, ферми, будинки, тим самим рятуючи життя українців.
Пес Патрон, як відомо, є другом Хмельницької області. Напевно, ви знаєте, пес Патрон нещодавно завітав в гості на Хмельниччину з робочим візитом.
Це перша благодійна марка, яку випустила Укрпошта. Зібрані від продажу гроші планують витратити на покупку машин для розмінування великих територій та спрямувати на допомогу притулкам для тварин. Ціна однієї марки з патроном – 31 гривня, з яких 23 гривні – це номінальна вартість, а решта – благодійний внесок.
Піротехніками ДСНС з початку ведення бойових дій вже знешкоджено близько 200 тисяч боєприпасів вже сучасної війни. А нашими хмельницькими піротехніками, які працюють на чернігівській землі, вже більше 10 тисяч снарядів було виявлено і знищено.
І хоча пес Патрон не був присутнім на урочистостях, його замінила не менш відома чотирилапа еліта 143-го об'єднаного навчально-тренувального центру ЗСУ, яка у 2021 році крокувала Хрещатиком у День Незалежності України. Тираж марки з песиком Патроном – 1 мільйон аркушів. Також у продажі будуть тематичні сувенірні листівки, конверти, значки та магніти.
На цій позитивній ноті завершуємо наш інформаційний підсумок. Віримо, осінь подарує нам чудові новини, на які з нетерпінням чекає кожен українець. На все добре і до зустрічі на Першому Подільському.